Дитя моє, прости, немає більше сліз. Забракло молитов, і я ніяк зігріть не можу твої руки. Свої обійми пригорну, так ніжно притискаючи до себе. Душа пуста. Від тих прильотів і сирен, мабуть, оглухла я. Не чую серденька твого, а у волосечку чомусь земля. Прости, дитя, немає більше сліз. Вселенським болем зведені твої вуста. Горну у хустку крихітку мою, а в небі янгол голосно ридає. Ридає й каже: мамо, я тебе люблю. четвертого червня, у день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, в Україні проходить акція «Дзвіночки», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Дзвіночок, який символізує голоси вбитих маленьких українців. Сьогодні ми маємо вшановувати пам'ять усіх безневинно убитих українських дітей. Цей захід став ще одним потужним мотиватором нашої боротьби за життя, за майбутнє України.
Ле-ле-ле-ле-лесенько, засни моє малесеньке.